Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це площа прямокутника і площа квадрата. На попередніх уроках ми вже з вами розглянули, що таке многокутник і які його основні елементи, а також розглянули загальне поняття площі. Сьогодні ми починаємо з вами говорити про конкретний чотирикутник і як визначати площу конкретного чотирикутника. І перший найпростіший чотирикутник – це прямокутник, який відомий нам і вже в курсі восьмого класу, і раніше ми з вами про нього говорили, але тема нашого сьогоднішня – це пригадати, як визначається площа цього прямокутника і порозв'язувати задачі, які з нею пов'язані. Тож починаємо. Ще й з початкової школи вам відома добре формула, як визначити площу прямокутника. Якщо взяти прямокутник, а давайте пригадаємо, що це чотирикутник, у якого всі кути по дев'яносто градусів, так, протилежні кути у нас всі по дев'яносто градусів, відповідно, протилежні сторони однакові. І, відповідно, щоб знайти площу прямокутника, треба сторону помножити на сторону, тобто довжину на ширину. І, відповідно, до цього ми і розв'язуємо з вами задачі. І задача під номером один, давайте пригадаємо, почнемо із найпростішого. У нас є прямокутник А Б С Д. По малюнку задано, що сторона А Б дорівнює п'ять, проведено діагональ А С цього прямокутника, вона дорівнює тринадцять. Треба визначити невідому сторону прямокутника. Давайте пригадаємо, знову таки, діагональ А С поділяє наш прямокутник на два прямокутних трикутника. Відповідно, значить, трикутник А Б С, ось цей, він є прямокутний. Що в нам відомо в цьому прямокутному трикутнику? Один із катетів і гіпотенуза. Значить, використовуючи теорему Піфагора, ми можемо знайти невідомий катет. Записали співвідношення, тепер підставляємо числа. Пригадуємо, що тринадцять в квадраті – це сто шістдесят дев'ять, п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Відповідно, під коренем ми отримуємо корінь із ста сорока чотирьох, це є не що інше, як число дванадцять. Отже, сторона Б С у нас дванадцять. І тепер, щоб знайти площу нашого прямокутника А Б С Д, треба скористатися нашою формулою сторону помножити на сторону. Одна сторона п'ять, інша сторона дванадцять, п'ять помножити на дванадцять дорівнює шістдесят квадратних одиниць. Отже, площа нашого прямокутника шістдесят квадратних одиниць. Наступна задача під номером два. Це необхідно нам є прямокутник, відома площа цього прямокутника, знайти невідому сторону. Знову таки, перше, що ми візьмемо, що площа нашого прямокутника визначається добутком однієї сторони на іншу. Сторона А за умовою у нас чотири, сторону Б нам треба визначити. Значить, двадцять вісім за умовою дорівнює чотири помножити на невідому сторону. Звідси невідома сторона визначається як двадцять вісім поділити на чотири і, відповідно, отримаємо сім.
Все, ми знайшли невідому сторону. Наступна задача, давайте подивимось на неї. Аркуш паперу зі сторонами вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів розрізали на двадцять чотири однакових квадрати. Подивіться, будь ласка, на рисунок, який йде до цієї задачі. Знайдіть сторону одного квадрату. Значить, у нас, дивіться, двадцять чотири квадратики, один із яких я зараз замалювала, і зараз нам треба визначити, якою ж є сторона даного квадрату. Можна розв'язати цю задачу декількома способами. Спосіб перший. Давайте уважно подивимось. Якщо сторона, давайте позначимо її як сторона А, дорівнює вісім, і у нас в цій стороні вміщується раз, два, три, чотири квадрати. Да? вісім поділити на чотири рівних відрізки буде два, значить, відповідно, тут два. Сторона Б, давайте ми її позначимо, вона поділена на раз, два, три, чотири, п'ять, шість однакових да, відрізків. дванадцять поділити на шість також буде два. Отже, сторона нашого квадрату, який нам треба було знайти, дорівнює два. Все, цей спосіб чисто геометричний, це чисто по цьому. Давайте зазначимо. Значить, відповідно, сторона квадрата дорівнює два. І другий спосіб, він трошки довший, але знову таки, хто що побачить, да, можна і так. Ну, по-перше, ми можемо знайти площу нашого прямокутника. Так? За умовою, що сторони у нас є, вісім помножити на дванадцять, буде відповідно дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Це площа всього нашого прямокутника. Далі, двадцять чотири однакових квадрати. Значить, ми можемо визначити площу одного квадрата. Відповідно, для цього дев'яносто шість я поділю на двадцять чотири і, відповідно, отримаємо чотири сантиметри в квадраті. Це буде площа одного квадратика. І знову таки пригадуємо, знову площа квадрата – це є не що інше, як сторона на сторону, тобто сторона в квадраті. Відповідно, тоді корінь, щоб визначити саму сторону, нам треба визначити корінь із s, тобто корінь із чотирьох – це буде два. Тобто ми дійшли того самого висновку, який у нас є. Ну, можна або таким, або таким способом, ще раз наголошую, хто що побачив, той то і використовує. Якщо ми вже з вами в цій задачі пригадали про площу квадрата, давайте ще раз ми цю формулу з вами визначимо, запишемо і запам'ятаємо. Значить, квадрат – геометрична фігура або прямокутник з однаковими сторонами. Да? Відповідно, всі чотири сторони у нього рівні, тому площа квадрата визначається як сторона в квадраті. Опираючись на це, давайте розв'яжемо наступну задачу. Площа квадрата і прямокутника, які ви бачите на екрані, однакові. Визначити невідому сторону прямокутника. Давайте пригадаємо, ми з вами казали, якщо є дві геометричні фігури, площі яких однакові, а у нас за умовою якраз сказано, що площа квадрата дорівнює площі прямокутника, то ці геометричні фігури називаються рівновеликі. Знову таки, щоб знайти невідому сторону нашого прямокутника. Давайте виразимо площу квадрата через відому нам сторону. Значить, сторона квадрата шість, значить площа буде шість в квадраті. З іншого боку, у нас прямокутник, щоб знайти його площу, треба одну сторону помножити на іншу. Давайте цю позначимо через х, інша сторона у нас дев'ять, значить х помножити на дев'ять. І так як площі однакові, ми їх прирівнюємо. Отримуємо рівняння тридцять шість дорівнює дев'ять помножити на х. Звідси х буде дорівнювати чотири. Значить, невідома сторона нашого прямокутника буде дорівнювати чотири сантиметри або інші одиниці вимірювання. Ну і тепер давайте спробуємо порозв'язувати завдання тестові і не тільки, які пов'язані з цією темою. І так, задача у нас наступна. Сторона квадрата дорівнює п'ять сантиметрів, знайдіть його площу і варіанти відповіді. І ще раз наголошую, перед тим, як обирати варіант відповіді, вам необхідно спочатку схематично розв'язати цю задачу. Мова йде про квадрат. Значить, площа квадрата визначається як сторона помножити на сторону, або сторона в квадраті. Да? Сторона у нас задана п'ять сантиметрів, значить п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Тепер обираємо із запропонованих відповідей, нам підходить відповідь В. Рухаємось далі. У нас заданий прямокутник К Л М Н. Ось він на рисуночку двісті сімдесят три. Значить, площа цього прямокутника сказано тридцять шість сантиметрів квадратних. Одна із сторін, уважно дивимось, що у нас задано, є К Л, вона дорівнює чотири сантиметри. Просять визначити, чому дорівнює сторона М Л. Знову таки, перед тим, як обирати, давайте пригадаємо, площа прямокутника визначається добутком двох його сторін. Якщо одна сторона у нас чотири, іншу, да, невідомо, але за умовою сказано, що вся площа дорівнює тридцять шість. Значить, ось тут замість знака питання можна вставити якусь змінну, наприклад, х, і тепер виражаємо х дорівнює тридцять шість поділити на чотири, відповідно, буде дев'ять сантиметрів. Значить, відповідь наш влаштовує Б, дев'ять сантиметрів. Так, наступна задача. Яку площу має прямокутник А, Б, С, Е, ось цей великий, подивіться. Так, якщо у нас за умовою, да, він розбитий, давайте уважно подивимося, з чого складається цей прямокутник. Він складається із ось цієї геометричної фігури і, відповідно, ось цієї геометричної фігури. Тобто ми маємо в першому випадку квадрат, да, дивіться, А К два і Л К теж два, значить це квадрат із стороною два, і прямокутник К Л С Е із сторонами два і шість. Пригадуємо знову-таки, якщо мова йде про знаходження площі геометричної фігури, яка розбита на якісь інші геометричні фігури, то її загальна площа буде дорівнювати сумі площ, з яких вона геометричних фігур складається. Значить, в нашому випадку загальна S буде складатися із S квадрата плюс S нашого прямокутника. Квадрат у нас А Б Л К із стороною два, значить площа квадрата два на два – чотири. Відповідно, площа прямокутника К Л С Е два помножити на шість – дванадцять. І того дванадцять плюс чотири буде шістнадцять квадратних одиниць. Значить, варіант відповіді нас влаштовує Б. Так, наступна задача А, Б, С, Д прямокутник, який зображено на малюнку. Треба знайти його площу. Що нам відомо в цьому прямокутнику? Знову таки, пригадуємо, прямокутник – це геометрична фігура, у якого всі кути прямі. Значить, трикутник, який утворюється в результаті проведення діагоналі А С, яка дорівнює п'ять сантиметрів, да, є прямокутний. І нам необхідно для того, щоб знайти площу прямокутника, знати довжину двох його сторін. Одна сторона у нас є чотири сантиметри, а інша сторона у нас невідома. Значить, перший крок ми за теоремою Піфагора визначаємо, чому дорівнює довжина сторони А Б прямокутного трикутника А Б С. Гіпотенуза п'ять, одна, один із катетів чотири, значить, щоб знайти, треба п'ять в квадраті мінус чотири в квадраті. Скористаємося теоремою Піфагора. І вийде у нас двадцять п'ять мінус шістнадцять, відповідно, це буде корінь із дев'яти або дорівнює три. Значить, наша сторона А Б дорівнює три. І тепер, щоб знайти площу, нам необхідно три помножити на чотири. Відповідно, сторона на сторону буде дванадцять сантиметрів квадратних. І із запропонованих відповідей нам підходить ось ця. Ось таким чином, не такі уж і складні задачі, да, пригадали з вами формули для визначення площі і заодно теорему Піфагора. Наступна задача: в прямокутнику одна із сторін на чотири менша від іншої. Знайдіть площу прямокутника, якщо його периметр заданий, він дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знову таки, давайте читаємо, малюємо. В прямокутнику, значить, малюємо прямокутник.
Далі сказано, одна із сторін на чотири менша від іншої. Подивилися, одна із них менша, значить беремо більшу, наприклад, за х, тоді менша на чотири, значить х мінус чотири, це буде друга сторона. Одна х, інша х мінус чотири. Периметр задано дорівнює шістнадцять. Треба знайти площу нашого прямокутника. Знову таки, давайте подивимось, що ми будемо тут використовувати. Отже, перше, пригадуємо, що таке периметр? Це сума довжин всіх сторін. У нас чотири сторони, значить треба додати, враховуючи, що протилежні сторони у прямокутника однакові, да, значить, відповідно, дві таких і дві таких. Значить, х плюс х мінус чотири додали і помножили на два. Так визначається периметр. Зводимо подібні, х плюс х це буде два х мінус чотири в дужках, і помножити на два буде чотири х мінус вісім. Це наш периметр, який за малюнком через наші позначені сторони, а за умовою дорівнює шістнадцять. Значить, тепер нам треба розв'язати з вами ось таке рівняння. чотири х мінус вісім дорівнює шістнадцять. Розв'язуємо. чотири х дорівнює шістнадцять плюс вісім. Це буде двадцять чотири. І, відповідно, х буде дорівнювати двадцять чотири поділити на чотири – шість. Значить, одна із сторін буде шість. Інша сторона на чотири менше, значить шість мінус чотири буде два. Отже, сторони прямокутника два сантиметри і, відповідно, шість сантиметрів. Друга дія, нам треба визначити площу. Щоб знайти площу, треба довжину помножити на ширину. Значить, два помножити на шість буде дванадцять сантиметрів в квадраті. Все, задачу розв'язано. І ще одна задача. Сторони прямокутника відносяться як один до трьох, а його площа дорівнює двадцять сім. Знайдіть найбільшу сторону прямокутника. Знову таки, для того, щоб визначити, яка із них найбільша, треба їх все одно знайти. Да? Тому, перш за все, знову таки робимо схематичний малюнок. Читаємо і малюємо прямокутник. Значить, зображуємо прямокутник. Так, можна навіть його позначити при великому бажанні. А, Б, С, Д. Так, далі дві сторони, і вони відносяться як один до трьох. Очевидно, що менша сторона, тобто сторона А Б, відноситься до сторони Б С як числа один до трьох. Площа нашого прямокутника А Б С Д дорівнює двадцять сім. Так, відповідно, треба знайти найбільшу сторону, ну, в нашому випадку це буде сторона Б С, так, але я б вам радила знайти обидві сторони, а потім, ну, зрозуміло, да, що буде коефіцієнт три більше, тому буде більша сторона Б С.
Отже, як тільки є у нас пропорційність, пригадуємо, ми одразу вводимо коефіцієнт пропорційності. Ввівши коефіцієнт пропорційності, автоматично сторона А Б пропорційна числу один, значить ми її можемо позначити через х, сторона Б С пропорційна числу три, значить буде три ікс. Далі пригадуємо, площа прямокутника визначається добутком двох його сторін, значить х помножити на три ікс. Складаємо рівняння. Площа за умовою двадцять сім, а тут буде три ікс в квадраті. Значить, х в квадраті буде двадцять сім поділити на три – дев'ять, х дорівнює, ну, якщо пригадати алгебру, да, то буде плюс-мінус корінь із дев'яти, але пригадуємо, що мова зараз іде про довжину сторони, так, тому мінус нам зараз не підходить, тому що просто за умовою накладаємо умову, що сторона у нас більше від нуля, тому нам просто не підходить. І дорівнює три. Значить, менша сторона, ми з вами визначили А Б, так, вона буде дорівнювати три якихось одиниці. Тоді сторона Б С, яка дорівнює три ікс, буде три помножити на три, буде дев'ять. Значить, тепер повертаємось до нашого питання, що нас просили. Знайдіть найбільшу сторону прямокутника. Значить, у нас дві сторони, одна три, інша дев'ять, найбільшою є число дев'ять, значить, це є значення найбільшої сторони. Ось таким чином сьогодні ми пригадали з вами площу прямокутника і квадрата і порозв'язували задачі. Ну, а на сьогодні все. Якщо вам сподобався урок, не забудьте його лайкнути. І, відповідно, бажаю вам успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!